Різдвяний благодійний ярмарок «Craft park» цими вихідними відбудеться у Вінниці. Під час ярмарку збиратимуть кошти на подарунки для наших захисників. Ціль збору – майже 170 тисяч гривень. На відвідувачів чекають цікаві майстер-класи, виступи музичних колективів, театр вогню і світла. Більше розкаже Анна Шацька, організаторка ярмарку «Craft park». Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, які саме майстер-класи плануєте та хто може взяти у них участь?
Щодо майстер-класів, які відбудуться 9-10 грудня, вже цими вихідними у Плаза Парк на Крафт-парку Різдвяному. Перше, будемо робити різдвяну свічку з натурального воску з майстриною Світланою. Вона розкаже якісь традиції наші, да, якісь побажання можна буде закладати в цю свічку, яка буде світити в новому році. І другий майстер-клас у нас буде солом'яний павук, так звана павука. Це оберіг, який вішається в кожному домі і приносить благополуччя кожній родині. Таким ми будемо закладати в цього павука перемогу. Так що готуйтеся.
Хто може взяти участь у цих майстер-класах і чи потрібно якось попередньо записуватися?
Майстер-класи безкоштовні, в них можуть взяти участь дітки, дорослі. Попередньо потрібно реєструватися. Форми реєстрації є у нас у соцмережах, є на сайті. Якщо дуже, дуже не можете знайти, можете нам писати, ми з радістю скинемо посилання на реєстрацію, бо хочемо залучити якомога більше родин до такого сімейного відпочинку насправді.
Хто виступатиме на ярмарку?
Цього разу в нас дуже насичена програма. Цілих 2 дні в нас будуть розважати і виступати колективи танцювальні, вокальні, музичні. Серед музичних будуть як дітки, які будуть грати і на фортепіано, і на бандурах. І буде в нас і театр вогню та світла «Світфаєр». А ще ми готуємося до показу мод від школи «Стефанель».
Минулого разу за зібрані під час ярмарку кошти ви придбали Бандера Павер. Цього разу маєте велику ціль – майже 170 тисяч гривень. Що плануєте придбати за ці кошти?
Цього разу в нас є два збори, з якими до нас звернулися. Перший – це збір знову на Бандера Power для ССО. І там ціль збору 30 тисяч. І ще один збір на тепловізор для 115-ї бригади ТРО роти РВП. Там справді дуже велика, дуже амбітна сума. Всі кошти вилучені від внесків майстрів, від майстер-класів, тому що майстер-класи хоч і безкоштовні, але ми просимо, щоб люди донатили хто скільки може, 20, 50, 100 гривень. Уся допомога, вона є дуже суттєвою, кожен внесок. Сьогодні особливо хочеться наголосити на тому, що сьогодні в День волонтера, да, ми з вами всі розуміємо, що кожен з нас, хто допомагає, хто підтримує, хто робить репости, хто робить донати, ми всі сьогодні з вами частково волонтери, і потрібно не забувати про це, так як ми разом, тільки разом можемо досягнути нашої цілі, нашої перемоги. Тому запрошуємо всіх 9-10 грудня, початок об 11 годині, зустрітися з нашими майстрами у Плаза Парк. Їх буде в цей раз рекордна кількість. Ми думали, що минулого разу була рекордна, а в цей раз буде в 1,5 рази більше майстрів, і це неймовірно круто, тому що вони також вимагають і потребують вашої підтримки. Долучитися до майстер-класів, подивитися на дуже класну, насичену програму. Будемо всіх дуже раді бачити. А після цього ми ще й отримаємо фотозвіт від наших благодійних фотографів.
Ми вам дякуємо і бажаємо, щоб ваша така, можна сказати, амбітна ціль зібрати ці кошти для наших захисників, тим самим допомогти їм наблизити перемогу, щоб вона здійснилася.
Дякую вам.
Анна Шацька, організаторка ярмарку «Craft park», була з нами на зв'язку.